23 неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Усвідом собі під час сьогоднішнього молитви присутність Бога у твоєму житті, Його прагнення бути з тобою у кожній хвилині твоїх буднів. Відкрий своє серце на Слово, яке Бог сьогодні тобі приготував. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог багатий милосердям, з великої своєї любові, якою возлюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасенні, і разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у віках грядущих Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасенні благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий, не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили. Коментар. Мертвих нашими гріхами оживив нас разом із Христом. Дорогі мої, у різних життєвих ситуаціях ми зустрічаємося із своєю слабкістю, обмеженістю, безпомічністю, не знаходимо в собі сили, спроможності когось змінити, на щось вплинути. Це властиве кожній людині, що у складних ситуаціях вона почувається обмеженою, слабкою, гріховною. І це правда, що самі ми нічого не можемо, тільки в Бозі. Важливо пам'ятати, яку силу ми отримали в особі Ісуса Христа, що в Бозі стає все можливим.
Бо Бог став людиною, щоб привести людину до божественного життя. Саме в Господі Ісусі Христі для людини зникають будь-які обмеження, бо, як кажемо, з Богом усе можливо. Однак маємо жити таким церковним життям, правдивим християнським життям. Маємо бути воцерковленими людьми, не тільки називати себе християнами, щоб бути придатним інструментом, через який Бог зможе легко діяти. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Він повелів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами і ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулися у розтріч і розповіли про це у місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий.
Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Коментар. Побачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Вишнього? Благаю тебе, не муч мене». Дорогі мої, ми аж ніяк не бачимо з цього євангельського уривку, щоб Ісус Христос змучив цього чоловіка. Господь просто собі йшов, але позаяк Він був Богом, а світло з темрявою не може співіснувати, то в присутності Бога злі духи так себе виявляють. Тому для освячення, переміни нашого суспільства потрібні святі особи, в яких перебуває Бог. Саме вони є тим, що змінює всіх і все навколо себе. Вони є тією закваскою, яка змінює суспільство. Святі отці церкви кажуть, що коли ти змінишся сам, то біля тебе зміняться тисячі. На цю обставину ми дуже мало звертаємо увагу, але насправді саме це найкраща євангелізація і катехізація. Коли змінюємося ми, то в геометричній прогресії відбуваються зміни навколо нас. Святі, які жили колись, дотепер змінюють суспільство, долаючи історичні та географічні простори. Найкраще, що можемо зробити для суспільства, це наблизитися до Бога. Змінюємо себе. Це найкраще, що можемо зробити для зміни наших ближніх. Ставаємо ближчими до Господа, і тоді Він буде через нас змінювати все довкола нас.
І на кінець. Події сьогоднішнього Слова Божого розгортаються в околиці Герасин на березі озера. Євангелист прописує зустріч із біснуватим якби збігом обставин, випадковістю. Попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Ця ніби випадковість стала благословенною для зневоленого чоловіка. Сьогодні споглядаємо на Ісуса, який входить у неміч людини, в її безпорадність. Автор детально описує страждання біснуватого, його фізичний біль, а також відкинення його суспільством. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Чи не трапляється так, що в нашому житті також є окови і ланцюги, якими зв'язують нас люди, їхні думки, оцінки та характеристики? Подумаймо, які кайдани тримають тебе у своєму полоні? Від чого втікаєш? Куди варто запросити Ісуса? Біснуватий впав до ніг Ісуса, і біси визнали в ньому Сина Всевишнього. Легіон бісів, тобто велика кількість, яка оселилася в душі цього чоловіка і чинила життя його нестерпним. Однак в цій події Ісус показує, що для нього не існує речей неможливих, навіть якщо проти нього повстає велика сила зла. Ісус виганяє цей легіон з біснуватого та дозволяє бісам увійти в стадо свиней. Саме там на них чекає поразка. Стадо кидається з кручі в озеро, що є ознаком цілковитої перемоги Ісуса в житті цієї людини. Свідками цього чуда Ісуса були пастухи, які кинулися у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. Однак ця звістка про Ісуса не відкрила серця мешканців Герасинської округи та його прийняття. Все населення почало його просити, щоби відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Тим часом звільнений чоловік просить Ісуса, щоб бути з ним. Але Ісус дає йому завдання: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Людина, яку Ісус витягнув із її немочі, свідчила про Боже милосердя не лише в своєму домі, а по всьому місті про те, що Ісус зробив йому.
Прошу Господа про благодать звільнення від кайданів та ланцюгів, які зневолюють моє серце та моє життя, а також про благодать свідчення Божого милосердя у моєму житті.
Сьогоднішнє слово говорить про дивовижну любов Ісуса до однієї людини. Цей чоловік був біснуватий, тобто одержимий дияволом. Він був прокляттям для свого міста. Люди боялися його і уникали його, як тільки могли. Вони багато разів спробували убезпечити себе, але нічого не вийшло. Впевнений, що якби вони могли вбити його, то вбили б. Але Ісус побачив в цій людині щось інше. Він побачив у ньому спотворений бісами образ Бога і вигнав бісів. І припливли вони в цю країну. Після цього, як Ісус утихомирив бурю, змучені учні припливли до країни Гадаринської. Раніше ця країна належала половині Манасеїнового коліна, які отримали долю на східній стороні Йордану. Але згодом усе помінялося. Коли він вийшов на берег, зустрів його один чоловік із міста, одержимий бісами з давніх давен, і одяг не вдягався, і жив не в домі, а в гробах. Як тільки Ісус з учнями вийшли з човна, їх зустрів страшний чоловік. Він був худий, зарослий, брудний і повністю розтягнений. Ще гірше, він був явно не в собі. Очі горіли демонічним вогнем, а рот видавав нероздільні, але явно агресивні звуки. У трьох Євангеліях дано докладний опис, якою це була людина. В Євангелії від Матея сказано, що він це був відомий у місті біснуватий. Він був дуже лютий, і люди боялися ходити тим шляхом. Також у вірші 29 в Євангелії від Марка сказано, що місцеві жителі намагалися убезпечити себе, багато разів сковували його ланцюгами, але він щоразу розбивав кайдани та розривав ланцюги і був гнаний демоном у пустиню. Завжди у горах і в гробах він кричав і бився об каміння. Жив цей біснуватий на міському цвинтарі, в печерах, серед відкритих могил, серед мерців, щодня розглядаючи, як мертве тіло розкладається, тліє та перетворюється на ніщо. Через цього біснуватого таким чином страшний міський цвинтар ставав ще гіршим і страхітнішим. Здається, він уже перестав бути людиною. Але цей біснуватий залишився людиною. Коли Ісус вийшов на берег, біснуватий здалеку побачив його і одразу прибіг і вклонився йому. Він мав бажання прийти до Ісуса і вклонитися йому.
Але в той час він закричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Чому він хотів поклонитися Ісусу і водночас бути поруч з Ісусом була мука для нього? Чому він не хотів жити в будинку і одягатися в одяг, а жив на цвинтарі? Звідки у нього була така сила багаторазово розбивати ланцюги та й кайдани? І нарешті, якщо ніхто не міг приборкати його, і він робив все, як хотів, то чому він постійно кричав і бився об каміння? Біблія ясно говорить, він був біснуватий. Це означає, що в нього вселився і контролював його злий дух. Часто сучасні люди не вірять в існування бісів, думають, що це лише психічні розлади та хвороби. Але біси існують. Коли біси вселяються в людину, він втратив владу над собою. Більше він не ухвалював рішень, а підкорявся тому, що говорили йому демони. Це не він вибрав жити на цвинтарі та бігати розтягненим. Це біси змусили його так зробити. Це не він мучився від присутності Ісуса. Це бісів мучили і змушували мучитися його. Це бісівська сила дозволяла йому розривати кайдани та ланцюги та тікати в пустелю. Він змушував його думати, що оточуючі тільки хочуть йому зла, розпалював у ньому ненависть та агресію. Ісус сказав про диявола. Він був чоловіка-вбивця від початку, і злодій приходить тільки для того, щоб красти, вбивати, занепастити. Цей біснуватий – добре підтвердження слів Ісуса. Він не дав нікому нічого, але забрав його сім'ю, його життя, зруйнував його особистість і зрештою хотів привести його на вічну смерть. Хоч біси контролювали його, але вони робили це таємно, щоб він думав, що це він хоче жити в гробах, ходити розтягненим, ненавидіти і так далі. Бісам подобалося мучити цю людину, тому вони дозволяли йому трохи усвідомлювати себе і кричати від розпачу та безсилля та битися об камінь. Як сталося, що ця людина стала біснуватою? Ми не знаємо, дорогі мої. Але досвід церкви каже, диявол не вселяється сам собою. Існує якась причина. Як правило, людина сама відкриває дорогу дияволу. Наприклад, через участь у бісівських ритуалах, через окультизм, ворожіння, спіритизм і тому подібне. У нас в Україні безліч традиційних, а по суті язичницьких вірувань, чаклунство, ворожба, наведення, псування, ворожіння і так далі. Людина, яка займається такими справами, сама відкриває двері дияволу у своє життя.
Сюди ж відносяться різні східні практики, мета яких потрапити в астрал, в нірвану, в вищі світи і так далі. Іноді люди, до яких належать і студенти, через інтерес читають книги Кастанеди, трохи практикують його йогу, медитацію, New Age. Це не означає, що вони одразу стануть біснувати. Але всі такі речі – дотик до бісівського світу. І той, хто це робить, сам відчиняє двері дияволу. Бог не хоче, щоб ми мали якийсь контакт із дияволом. Тому він наказав Ізраїлю повністю знищити хананеїв, усіх їхніх ідолів, присвячені дерева та гаї, а також усіх із Ізраїлю, хто практикував чаклунство, ворожіння, викликання мертвих. Заповідь ворожки не залишай у живих – це дуже серйозний привід задуматися. Інша причина, через яку людина може стати одержимою, це певний серйозний гріх, якому не хоче покаятися. Той, хто вдається до похоті, має великий шанс стати біснуватим. Хто не боїться Бога, явно зневажає його теж. Буває, людина стає одержимою, коли побачила благодать Бога, його любов, але не захотіла прийняти і свідомо відкинула його. Але як вони, пізнавши Бога, не прославили його як Бога і не подякували, але метушилися у розумах своїх, і затьмарилося безглузде їхнє серце. То й віддав Бог їх у пожадливості сердець їх нечистоті, так що вони сквернили самі свої тіла. Є найсерйозніший гріх, що йде ще з Едемського саду, але про який сучасні люди навіть не думають, що це гріх є бажанням жити без Бога. Сучасні люди називають це свобода, хоча це невідповідне слово. Кожна людина, починаючи від Адама, має грішне бажання жити незалежно від Бога, бажання не підкорятися Його заповідям, самостійно влаштовувати своє життя і показувати Богу: ось я всього досяг без тебе. Людям здається, що Бог їх контролює, обмежує, хоче щось відібрати, тож опираються йому. Увага! Хто найкраще може допомогти опертися Богу? Звичайно, сатана. І люди самі допомагають сатані контролювати себе. Така сатанинська гордість, небажання підкоритися Богу, свідомий опір його волі і є причиною багатьох одержимостей. Коли ми дивимося на таких людей, як біснуватий, нам хочеться сказати, це вже не людина. Хочеться закричати, закрити його в психіатричній лікарні, залишити його під опікою санітарів та сильно діючих препаратів. Але Ісус мав інше ставлення.
Бо Ісус наказав нечистому духу вийти з цього чоловіка. Ісус побачив у цій людині образ Бога. Він розділив людину та бісів, які керували ним. Якщо звільнити його, він зможе жити нормально, зможе служити і поклонятися Богу, зможе повернутися в суспільство, робити все як нормальна людина. Ісус бачив цю людину так, як її створив Бог, і бачив, що єдина проблема, яка не дозволяє їй реалізувати план Бога, увійти в любов Бога – це біс. Якщо вигнати бісів, то людина стане цілком нормальною. Ісус хотів зробити це і наказав бісам вийти. Що сталося? Він, побачивши Ісуса, закричав, упав перед ним і гучно сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Божий? Благаю тебе, не муч мене». Біси не хотіли виходити. Вони хотіли сховатися від Ісуса, довести, що вони є справжньою особистістю тієї людини. Тоді Ісус запитав людину: «Як тобі на ім'я? Як тобі на ім'я?» Це означає, хто ти? Яка твоя особистість? Це питання допомогло усвідомити біснуватому, хто він, яким його створив Господь. Чи дійсно він ненавидить Бога і людей, чи хоче поклонятися Богу, чи хоче принести Богу хвалу, бути корисним іншим і собі. Чи дійсно він хоче продовжувати жити без Бога у владі диявола, чи хоче звільнятися. В Євангелії ми бачимо лише відповідь демонів. Вони сказали легіон, тому що їх багато увійшло до біснуватого. Але ми не чуємо відповіді самої людини, яка без слів закликала Ісуса про звільнення. У будь-якому разі питання Ісуса досягло мети. Тепер демони не могли ховатися ні від Ісуса, ні від людини і змушені були вийти. І вони просили Ісуса, щоб не наказав їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси попросили його, щоб увійти до свиней. Він дозволив їм. Демони, вийшовши з людини, увійшли до свиней і кинулися череда з кручі в озеро і потонули. Бісів справді було багато. Їх вистачило на велику череду свиней, 2000 голів, які кинулися в море та потонули. Місцеві скотопромисловці зазнали величезних збитків. Торговельний баланс міста був порушений. Екологічна ситуація в південно-східній частині Лиського стала катастрофічною, а пастухи через неналежне виконання своїх обов'язків могли потрапити у рабство. Але людина звільнилася від бісів. Пастухи швидко побігли до міста та розповіли все, що сталося. Вони казали, що настали форс-мажорні обставини, і вони нічого не могли зробити.
Мешканці міста вийшли, побачили колишнього біснуватого, який був при здоровому глузді, одягнений і сидів біля ніг Ісуса, і жахнулися. Їх охопив жах від сили Бога, від того, що вони безпосередньо зіткнулися з духовним світом та владою Ісуса. Вони не могли терпіти і вигнали Ісуса зі свого міста. Ісус відійшов, а та людина, з якої вийшли біси, хотіла йти за Ісусом. Але Ісус не дозволив, сказав повернутися до свого міста, до свого дому та розповісти, що зробив йому Господь. Він пішов і свідчив усьому місту, що зробив для нього Ісус. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, хто не підписаний. В першому коментарі я уділяю благословення, я, і під моїм коментарем, а не під чужими. Пишіть імена, також коментуйте, ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!